Сьогодні у нас субота, 21 січня 2023 року, 9 година 30 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою. Після зарядки підтягуватися, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим дітям, бидлоті показувати, хто є хто. Бо від того, як ми себе поводимо, що ми робимо, залежить наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Бог все бачить, хто що робить. І всі, хто роблять гадості, будуть за це відповідати. 53. Коли в тебе забирають все саме найдорожче, що в тебе є, я маю на увазі дружину, дітей, і якась мерзота ними управляє.
І все із-за того, що ти не згоден з цими корупціонерами, держслужбовцями, котрі будують отакі незаконні новобудови, потім їх не узаконюють незаконно, а потім ще роблять з тебе дурня, що ти чогось не розумієш. Але я прекрасно все розумію, я твереза людина. Займаюся кожен день спортом, кожен день пишу різноманітні, записую різноманітні ідеї, кожен день спілкуюся в інтернеті, який мені останнім часом дуже часто вимикають. А ці мерзотники, котрих підселюють ці незаконно збудовані новобудови, допомагають цим злочинцям продовжувати брехати і робити все, щоб ці злочинці залишилися при владі, на своїх місцях, на держслужбах і далі допомагали їм будувати такі незаконно збудовані новобудови. І це не тільки з новобудовами така ситуація відбувається. Така ситуація відбувається в цілкому взагалі везде. Так що робіть висновки, хто який приклад показує, і чи потрібні нам такі держслужбовці, котрі кришують і захищають отаких от дармоїдів, забудовників і різноманітне бидло, яке підселюють в ці новобудови.